Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословінні. Маємо прекрасний день, прекрасний час, субота, вихідний день, можна присвятитися Господу. І маємо сьогодні посилання до візіонерки Мір'яни Солдо. По суботах ми маємо більш часу для практики, більше часу для розважань, більше часу для роздумів. І тому беремо такі довгі посилання, глибокі, щоб можна було вдома, нагадаю, практика домашня, вдома знайти це посилання в такій книжці або в інтернеті на сайті Світло Марії і прочитати особисто, подивитися, підкреслити, може, для себе щось і впровадити в своє життя. Обов'язково впроваджувати в своє життя потрошки, потрошки, потрошки різні практичні методики, про які говорить Марія. Бо якщо вони не стануть нашим життям, то ми будемо прослуховувачами. Знаєте, такі, прослухали це послання, але не живемо ним. А Марія каже, живіть цими посланнями, і буде вам добре тут, на землі. 2 липня 2014 рік. Дорогі діти, я мати всіх вас тут зібраних і мати цілого світу. Благословляю вас материнським благословенням та закликаю, щоб ішли дорогою смирення. Ця дорога веде до пізнання любові мого сина. Мій син є всемогутній. Він є у всьому. Якщо ви, мої діти, цього не усвідомлюєте, то у вашій душі панує темрява, засліплення. Лише смирення може вас зцілити. Мої діти, я завжди жила смиренно, мужньо та в надії, знаючи, розуміючи, що Бог є у нас, а ми в Бозі. Це саме очікую від вас. Бажаю, щоб ви усі були зі мною у вічності, тому що ви частка мене. Я вам допоможу на вашій дорозі. Моя любов огорне вас, мов плащ, і вчинить з вас апостолів мого світла, Божого світла, любов'ю, яка походить зі смирення. Будете приносити світло туди, де панує темрява, засліплення. Будете приносити мого сина, котрий є світло світу. Я завжди поряд з вашими пастирями і молюся, щоб вони завжди були для вас прикладом смирення. Дякую вам. І сьогодні нас Марія кличе до смирення. Каже, без смирення неможливо Неможливо нести світло, неможливо розвиватися, неможливо бути християнином справжнім, мужнім, сміливим християнином без смирення. Смирення тут йде в тому випадку не смирення таке лживе, де я смиряюся, бідний нещасний хробак, і то, і то, і то, пригнічення, тобто такого, бо то є теж пиха. Гордість завжди є вивищуватись і принижуватись, тобто відходити десь від тої середини, а середина – це те, що говорить Господь. Смирення – це слухати Бога і жити, як говорить Господь. Це є смирення. Не жити, як я хочу, як я собі думаю, як я думаю собі правильно, бо Бог добре говорив, але то коли було 2000 років тому Ісус там когось вчив. Зараз я краще знаю. Оце вже не смирення. Це вже гордість, коли я знаю краще за Бога, як жити, або як потрібно жити, або як кому що треба робити. Розумієте, в чому смирення в тому полягає, щоб слухати Бога і робити так, як Господь каже. Бо ми можемо часто слухати Бога і казати: о, так файно сказали, так файно, шкода, моя дружина не чує, шкода, мій чоловік не чує. Так би він почув, може, навернувся, перестав би алкоголь вживати, і ще щось, і ще щось. І завжди якось до когось приймаємо, а не хочемо почути до себе, що Господь говорить мені сьогодні, і смиренно це прийняти і втілити в своє життя. А Марія говорить, без смирення, дітоньки, важко буде. Важко буде взагалі бути апостолом і взагалі бути християнином. Бо без правдивого смирення, нагадаю, смирення це не означає, що ти раб всім і вся, що тебе можуть потикати, тебе можуть казати, іди туди, іди сюди, іди, ну тобто тобою маніпулювати. Смирення не в маніпуляції полягає, а смирення полягає дійсно в тому, щоб ти особисто чув Господа і особисто йшов і робив це для Господа. Те, що Він тобі говорить. Такий прямий контакт, прямі відносини з Богом. І тоді в тебе не буде ніяких проблем зі смиренням. Я мати тебе тут, котрий дивишся це відео, Марія каже, і мати цілого світу. Благословляю тебе материнським благословенням та закликаю, щоб ішов дорогою смирення. Ця дорога веде до пізнання любові мого сина. Ця дорога смирення веде до пізнання любові мого сина. Мій син є всемогутній, він є в усьому. Якщо ти, моя дитина, цього не усвідомлюєш, то у твоїй душі панує темрява і засліплення. Каже, якщо ти не усвідомлюєш, що Бог є всюди, і в тобі, і в мені, і навколо, то ти сліпий, ти сліпий, засліплений, і твоя душа, в твоїй душі панує темрява. Серйозні слова. Каже Марія, якщо ти не усвідомиш цього, наскільки Господь всемогутній, наскільки Він є близько, не там десь далеко, де я тут зараз згрішу по-тихому, і там Він не узнає. Ні. Він тут є так близько біля тебе, що ближче, ніж ти собі сам уявляєш. І каже, поки ти не усвідомиш, якщо ти не усвідомиш, то у твоїй душі пануватиме темрява, темрява пануватиме і засліплення. Лише смирення може тебе зцілити. Смирення, правдиве смирення – це, власне, слухати Бога. Не слухати новини, не слухати різного роду, хто тобі що говорить, як тобі жити правильно, скільки тобі пити алкоголю, скільки не пити, скільки курити, скільки не курити, скільки наркотиків вживати. Тобто, або якихось іще там різних, не знаю, коучів, зараз дуже модно коуч, шмоуч, йога, потім у нас йога в церкві, рейки в церкві, ну, бо це ж круто, це ж модно. І кожен хоче своє щось втулити в церкву, принести зі свого старого життя, ну, бо то там карате, там іще щось, як Домінік Хмелевський казав, що в карате він там був майстер відкривати ті чакри-макри всі, але зрозумівши Христа, він все це відкинув. І так має зробити кожен християнин, відкинути старе життя, щоб прийняти нове. Не пропіхати свої йоги, шмоги, своє минуле тягнути і якось заохочувати людей до цього. Треба визнати, що то було марнота, марнот, а зараз я маю істину. І ця істина не ліпиться з тою марнотою, яка була. І це смирення. Це смирення дійсно взяти Бога, прийняти Бога в усіх Його розуміннях, в усіх Його заповідях, в усіх Його прикладах, навчаннях. Бо Господь не кинув нас лише там, дав заборони і сказав так, оце нельзя, як хочете, так і жіть. Ні. Господь дав чіткі, чіткі якби, орієнтири, як жити, як рухатися, як бути щасливим, як бути благословенним, як ходити в благодатях. Все це Господь дав, все лишив. Лише треба пізнавати, пізнавати.
А це можна лише в смиренні. Бо коли ти в смиренні пізнаєш, то ти це і кладеш на свій стиль життя, і твоє життя змінюється, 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 змінюється. І потім ти вже свідчиш своїм життям автоматично. Лише смирення може тебе зцілити. Моя дитинко, я завжди жила смиренно, мужньо та в надії. Бачимо, Марія каже, я в смиренні жила, тобто слухала Бога, слухала і виконувала. Каже, ось я, раба Господня, роби мені як за твоєю волею. Тобто послухала голос і сказала так. І погодилась. Тобто смиренно, мужньо, бо мужньо. Страшно було йти проти світу. Каменувати могли, а що скажуть батьки, завагітніла, від якого Святого Духа? Що скаже чоловік, що скажуть сусіди? Це мужність прийняти Господа і твердо проти всіх виступити і сказати, Бог є зі мною. Бог говорить мені так. Оце Бог приймає. Оце Бог бачить таку віру і бачить цю жертву. Коли ти не зважаєш на своє життя, а зважаєш на волю Божу. Мужньо та в надії. Надія на те, що Господь з цієї ситуації зробить краще. І в ітозі Господь зробив краще. Зробив і зробив з Марії царицю, бо вона відрекла свого життя заради його волі. Так простими словами сказати. І сьогодні ти на такому ж самому виборі, може, стоїш. Чи зректися свого життя, сказати Богу так і амінь, і бути щасливим, і бути до кінця вірним, або з тебе кар'єра може зманити, тебе гроші, тебе ще щось, якісь речі, які відводять від Господа, але приносять гроші, начебто приносять то, то. І кожен проходить через цей вибір, я також проходив, і вірю, що у кожного приходить момент, коли треба вибрати, коли треба зробити цей вибір. І Марія каже, вибери, вибери Бога, щоб жити смиренно, мужньо та в надії. Знаючи, розуміючи, що Бог є у тобі, а ти в Бозі, це саме очікую від тебе. Бажаю, щоб ти був зі мною у вічності, тому що ти частка мене. Я тобі допоможу на твоїй дорозі. Моя любов огорне тебе, мов плащ, і вчинить з тебе апостола мого світла, Божого світла. Любов'ю, яка походить зі смирення, будеш приносити світло туди, де панує темрява.
Темрява і засліплення. Тут через тире пише засліплення. Тобто не завжди є темрява, але в більшості 50 на 50 є засліплення. Коли люди просто засліплені, не бачать цього світла і не бачать темряви, не бачать нічого. Ні темряви не існує, ні світла не існує. Ага, це супер, швенте засліплення. Таке, знаєте, ну, я ні во що не вірю. Мені що? Я собі захотів, випив, захотів, порнографію подивився. То нічим не зв'язано, ні з темрявою, ні зі світлом, то мої бажання і все. Це є таке засліплення. А Марія каже, будеш нести світло в цю темряву, в це засліплення і пробуджувати людей. І повірте, якщо ваш стиль життя буде відповідати цій книжці, відповідати Слову Божому, цим посланням, то ви навіть не говорячи будете нести це світло, і цих буде піднімати цю темряву, і цих сліпих буде прозрівати вони будуть. Як то? Як то не п'є? Не можу, неможливо то. Їх буде аж коробити. І ви це побачите. Або більшість, я вже вірю, що вже це помічаєте, або бачили, хто вже на шляху цього навернення, хто вже світло несе, то ви бачите. Іноді не треба говорити навіть. Світло, воно само сліпить. Сліпить тих, кому воно світить в очі. І вони починають на вас гавкати. Ну, такою доброю словом кажу, гавкати в плані щось на вас говорити поганого. І це є свідчення ваше, ваша місія. Любов'ю, яка походить зі смирення, будеш приносити світло туди, де панує темрява і засліплення. Будеш приносити мого сина, котрий є світло світу. Будеш, каже, будеш приносити. Якщо будеш в смиренні, то і цей вибирати стиль життя Божий, то ти будеш це робити. Будеш приносити мого сина, котрий є світло. Я завжди поряд з твоїм священником і молюся, щоб він завжди був для тебе прикладом смирення. Марія каже, я за твого священника також молюся. За твого духівника, сповідника, за твого пастиря, за твого вчителя, який тебе вчить Слову Божому, який тебе вчить і розтлумачує Слово Боже. Я за нього молюся, щоб він був прикладом смирення. А що таке приклад смирення? Це слухати Бога і чинити так, як Він говорить. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з острову Хвар. Па.